Дорогі мої, Вадим та Іринка, цей дуже важливий для вас день. Я хочу вас привітати з вашим весіллям, побажати вам всього най-най-най-най-най, що ви тільки можете собі побажати. Всього. Море, океани, все, що можна. І хочу вам сказати, що не тільки я хочу вас привітати, але ще й наші старі друзі. І так, поїхали!
Шановні Вадим та Іринка, вітаю вас з вашим найважливішим святом – весілля. Бажаю вам міцного здоров'я, великого щастя, взаєморозуміння в сім'ї. Живіть одним диханням і будьте одним цілим. Хай щастить!
Вадосік, Іринко, у цей хвилюючий урочистий день я хочу побажати вам океан кохання, море щастя та широкі річки добра. І нехай віра, надія, любов та мудрість будуть супутниками, допомагаючи зробити ваше життя яскравішим та дивовижнішим. Нехай кожен ваш день буде наповнений радості і любові. Нехай ваш будинок завжди буде наповнений сонячним світлом та теплом. Та й завжди живуть в ньому щастя та добро. Бережіть один одного, цінуйте один одного, прислухайтеся один к одному, підтримуйте один одного та кохайте один одного усією душею. Зі святом вас!
Шановні мої Вадиме та Іринко. Іринко, мені дуже приємно з вами познайомитися. Моє ім'я Кирил. Я сподіваюся, що ми неодмінно усі разом зустрінемося, всі разом сядемо за одним столом, поближче зустрінемося та й познайомимося. В цей ваш найщасливіший день для обох з вас і найважливіший день. Я вам хочу побажати всього самого найліпшого. Любіть один одного, шануйте один одного, майте терпіння друг до друга. І хочу вам побажати неземної любові. Шануйте один одного. Все у вас буде просто супер. Я за вас дуже радий, що ви заручилися. У вас буде неодмінно все-все-все добре.
Вадік і Іринка, хочу вас привітати з вашим днем, з днем вашого весілля. Побажати вам міцного щастя, міцного здоров'я. Ну, по класіки, да? От. Розуміння один одного, довіра один одному, що в наш час дуже важливо. Мирного неба, бо без мирного неба здоров'я, м'яко кажучи, тіряється. От. Да, весілля — це велике, звісно, свято, це великий вибір в житті, це поворот серйозний в житті. І велика відповідальність. Відповідальність один за одного, <clears throat> за дітей власних, за те, ким вони стануть, за те, ким ви станете разом зі своїми дітьми, коли вони будуть виростати. Люди міняються, особливо в критичних моментах. От. Бажаю вам, щоб все-таки мир як слово, як поняття, як явище було максимально міцним у вашій сім'ї. Ну і дай Бог в цій країні, нарешті. От. Бережіть себе. Бережіть себе. Це, напевно, таке от гасло. Може, це просто я вже так от про нього говорю. Ну, Вадік зрозуміє. Та, в принципі, всі з мене зрозуміють. Бережіть себе, піклуйтесь один про одного. Зараз немає такого поняття «сам по собі». Це погано закінчується. Будьте уважними до проблем один одного. І хай у вас все буде просто прекрасно. Я впевнений, що воно буде прекрасно, тому що по-інакшому бути не може. Всі негаразди можна вирішити, все можна вирішити. Все можна вирішити діалогом, спілкуванням. Хочу, щоб у вас ніколи не було ніяких проблем, щоб ви завжди кожен новий день в сімейному житті був з новими красками щастя. Ну, таке от щастя, мир. Ну, процвітання там фінансове, блядь, воно прийде. Ти нікуди від цього не дінешся. Якщо люди нормальні, все буде отлично. Люди толкові, працьовиті, Вадік і Іринка, я, на жаль, не знайомі ми, але я впевнений, що все буде отлично. Так що бережіть себе, я передаю вітання вам своє. От, від щирого серця. Бажаю вам всього найкращого. Сказати, що буде легко, я вже нічого не можу сказати. От, але буде весело, красиво.
І полезна. Я, на жаль, не в галстукі і не в костюмі, не за столом. Хотілося б випити за ваше крепке сімейне життя. Ну, якось потом. Ну, от вип'ю. Сподіваюсь, побачимось. Дуже сподіваюся, що побачимось, все буде чудово. Так що тримайтеся, бережіть себе. З днем вашого весілля. Всього найкращого.
Everybody, everybody, let's get into it. Get stoked, get it started, get it started, get it started.
Если нам скажут, ваш поезд ушел, мы ответим просто, что подождем другой. И чтоб на перроне скучать не пришлось, мы накроем стол и выпьем за любовь, и будет хорошо. Все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю, знаю. Хорошо, все будет хорошо, ой, чувствую я.